Сьогодні День Соборності вже не просто сторінка з підручника історії. У час, коли Україна веде запеклу боротьбу за своє виживання та територіальну цілісність, це свято набуває глибинного змісту.
Неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. У світі нас і всю Україну кличуть незламними. І це дійсно так і є. Ми виборюємо перемогу і водночас готуємося до життя після неї.
Сьогоднішні захисники в окопах та бліндажах є прямими спадкоємцями тих, хто виборював волю у 1919-му. І це дає українцям історичне право на нашу землю та силу продовжувати боротьбу. У День Соборності громадськість Шостки, ветерани російсько-української війни, представники влади міста та району прийшли до меморіалу загиблим героям, аби вшанувати пам'ять про їхній звитяжний подвиг у протистоянні з російським агресором.
Олексій Головач,
Богдан Пластун, Микита Михайленко, Євген Подковка,
Станіслав Медведь,
Олександр Плахута.
Олександр Панченко, Олександр Матлай, Вадим Вишневський, Олексій Коваленко.
Учасники урочистостей поклали квіти до підніжжя меморіалу загиблим захисникам на знак скорботи та вдячності за ту високу ціну, яку наші земляки заплатили за право жити у вільній демократичній країні. Підтримка сил оборони повинна бути в абсолютному пріоритеті кожного українця, наголошує міський голова Шостки Микола Нога. Адже зараз наші захисники – це той щит, який дозволяє шосткинцям жити сьогодні у відносній безпеці.
Сьогодні ми прийшли на це святе місто, щоб шанувати всіх, хто віддав своє життя за Україну. І разом тим сказати хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті: тримайтеся, ми всі разом, ми за Україну. Дякую вам.
Цього дня у Центральній бібліотеці Шостки пригадали, як зароджувалася Соборна Україна. Знакову подію відновила у пам'яті присутніх документальна стрічка, яку мали змогу переглянути учасники заходу.
1 грудня 1918 року, наперекір всім складнощам, на невеличкій станції провінційного містечка Фастів було врешті підписано доленосний для українського народу документ – передвступний договір про злуку.
Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді в одну неподільну державну одиницю. Давнішня мрія багатьох поколінь українців, єдина та соборна Україна, замайоріла на обрії прапором надії. У час, коли на заході точилися запеклі бої з наступаючою польською армією, а на сході малочисельні українські частини протистояли військам більшовицької Росії, цей акт став символом єдності, єдності, якої так бракувало українцям.
Що саме відчувають шосткинці, коли вимовляють слово «соборність»? Для когось це міцно стиснуті руки у живому ланцюзі, для когось це відчуття непорушності державних кордонів, а для когось це про єдність сердець.
День Соборності України для мене це велике свято. Чому? Тому що цей день означає єдність української нації, сила української нації, потужність, незламність. Все це об'єднано у це свято сьогоднішнє. Тобто це свято, цей день нам допомагає жити і боротися, відстоювати державу.
День Соборності України – це подія, коли Україна стала єдиною соборною державою.
Мене дуже зворушив той факт, що 21 січня від Львова до Києва створився живий ланцюг рук, які скріпилися, вони з'єднали всю Україну. І це було єдинство, нашої країни.
Про події, які передували проголошенню акта злуки УНР та ЗУНР, та про одвічне прагнення українців до об'єднання земель в єдину державу розповів присутнім учитель історії Федір Пушкар.
Соборність і єдність України досить важливий як факт єднання нашої країни і сходу, заходу, півдня і півночі. Якщо розбиратися, то що таке соборність? Це об'єднання всіх українських земель, тобто етнічних територій. Сама ідея була запозичена ще в 19 столітті. Саме в середовищі інтелігенції виникло бажання, хоча б мати спочатку автономію, бо українці жили на той час в двох імперіях – австрійською та російською. Саме на території Австрії з'являються у нас москвофіли, до цього була Руська Трійця, які намагалися об'єднати традиції і звичаї, а також зберегти українську мову. І в Наддніпрянщині Кирило-Мефодіївське братство та представники інтелігенції, які збирали матеріали, особливо Особливо, коли вони їздили по селищам регіонів і збирали пісні, традиції для того, щоб населення не забуло про свої корені. Саме це стало підґрунтям, коли вже в 1917 році була створена Центральна Рада для того, щоб українці мали мету створити власну державу.
Гості заходу поділилися своїми думками, якою вони бачать соборність у ці буремні часи, коли вона виборюється ціною життів захисників та цивільного населення.
Поняття соборності – це якесь поняття, внутрішнє поняття народу, внутрішнє поняття нації. Соборність – це те, що живе в народі, в кожній людині. Етнічні землі України – це значно більша територія, це те, що ми розуміємо, це те, де були наші люди раніше, де територія, де жили і живуть наші люди. Ми вже забули, що, наприклад, поряд з нами Брянська область і є такий Стародуб місто. Раніше там був Стародубський козачий полк український, центр цього полка, в який входило, наприклад, як сотенне місто Ніжин, Чернігів, мабуть, і Новгород-Сіверський. Але столиця була цього в Стародубі.
Це відчуття, це коли у 22-му році, коли всі сплотилися, коли кожна бабулька, дідулька підходить до мене і каже: на хлопцю, каже, оцю свічку, яка це зробив, щоб ти зігрівся. І коли ти сидиш в окопах з побратимом або з Львівщини, там, не, Крим у мене був, з Дніпропетровська, з Києва, і ніхто не каже, звідки там, бо всі знають, що ти з України. Все, більше вопроси ніяких не існувало.
Фінальним акордом заходу став музичний подарунок від керівника народного хору «Жайвір» Івана Антоневича. Пісня, присвячена Україні, принесла у серцях присутніх світле відчуття надії та непохитну віру в те, що наша єдність є тією непереможною силою, яка здатна подолати будь-які випробування.
З тобою я вічність, без тебе пір'їна, є й у мене ім'я, коли є Україна.